А тут я з таким піздатим газовим балоном. Ви розумієте? Вашому представленню репер, мотиватор, філософ, сценарист, актор і блогер З почуту можна було б зробити висновок, що це все різні люди. Але ні, це все одна людина з чернівецької області, і звати цю людину. Петро Моставчук, який останні роки проживав у Львові, де щоденно мотивував людей займатися спортом та відмовлятись від шкідливих звичок. Мені завжди було цікаво, як така людина культивує себе як особистість в наше суспільство. І почнемо ми з типології характеру Емсі Петі, Петро екстраверт чи інтроверт. Щоб дати відповідь на ці запитання, давайте розглянемо таблицю, розпочавши з екстраверта. Петро любить жити. Я живе! Петро відкритий для інших. Петро любить і тягнеться до спілкування. Я мотиватор! І я йду проти всіх наркотелерів світу наха. <світ> Єбало, нахуй закрив, блять. Здавалося, б, всі три відповіді є правильними, Петя точно екстраверт. Але давайте ми порівняємо його особистість з інтровертом. Петро закритий в собі. От, покінчу, нафиг, з собою, тепер. Бо я просто не хочу, то кажи. Я, блядь, не Відпро... Петро любить роздумувати. От мені цікаво. Скільки дівчини має вагіна сантиметрів? Дівчата, ви поміряйте. Возьміть рулетку, запис. Запхай... Петро любить бути один. Душу очі твої, Оушу. Блін, вроді би розглянули психологічну картину Петра, але відповіді все рівно не знайшли. Більш за все, це через те, що психологія Петра не може розглядатися через призму психології. Я вважаю, що потрібно змінити підхід і розглядати Петра через призму філософії. Так завдяки ні, ми напевно зрозуміємо, якими переконаннями він слідує, і що таке для нього істинне буття. Вприклад, можемо взяти це відео краще, великі сіськи чи широка душа. Широка душа. А як же сіська? Якщо є душа мультисійська. Петро наділив своїй увазі широку душу, чому він обрав саме це. Він що є наслідником демокріта. Саме так би філософія демокрита це атомістичний матеріалізм. Ось самі погляньте. Якщо є душа мулітисійська. Демокріт вважав, що душа складається зі сферичних рухливих вогнених атомів, а людина відрізняється своєю тілобудовою, особливим розташуванням атомів душі, які чергуються з атомами тіла. Я не перестаю дивуватися геніальності Петра, бо здавалося б, таке просто питання не можна втілити філософію такого видатного філософа. А Петро ще й до того відповів так, як не зміг жоден філософ дотепер. По суті, він двох зайців одним пострілом. Отже, запишемо Петро прихильник демократової філософії. Але не все так просто, бо його відповідь була лише відгуком його душі в цій ситуації. Давайте погляньмо на це відео. Любов, це не описати словами світу. Це так як квіти світу. Це як казка. Це наче як велика душа. Любов, квіти, казка, душа. Ви теж помітили цей зв'язок, якому йдеться про Ренесанс доби Шекспіра? Якщо ні, то раджу вам збагатити свою базу для того, щоб бути справжніми менами. В словах Петра йдеться про глибокі почуття та думки й пристрасті, які нам зрозуміли. Але зараз не до цього. Отже, запишемо: Петя є прихильником шекспіровської філософії кохання. І знову розглядаючи ці. Поняття і десятки інших я не зміг осягнути ту істину, яку переслідував Петро. Але я хочу спробувати ще раз, так сказати, спочатку. 26 років. Коли людина буде дивитися це відео, хто з вас, мужиків, ви зрозумієте ціль свого життя. Я знімаю, що мені подобається, і я показую приказ всім людям країни. Ви можете мені погрожувати писати в контактах. Я ж просто показую дорогу правильно. Можете не слухати мене. Ну, послухайте, і буде все нормально у вашому житті. Це дівчат теж вас стосується. своє свою а ви, мужики, в качалку підіть, не пийте, не куріть. І до мене гарно пішіть. І як до мене, так і до тої людини. дякую всім за увагу. Це буде цікаві поваги до вас всіх.